Основа академічної доброчесності полягає у написанні оригінальних авторських наукових робіт. Крадіжка чужих текстів і думок та відсутність у роботі адекватного посилання на першоджерела є прямим порушенням не лише етичних норм, але й закону. В українському законодавстві дотримання авторського права та захист інтелектуальної власності мають гарантувати Конституція, Кодекс про адміністративні порушення, Цивільний кодекс, Кримінальний кодекс, а також Закон про авторське право та суміжні права. У 2017 році у статті 42 Закону про освіту на офіційному рівні ввели термін «академічна доброчесність» та визначили основні засади її дотримання. Незважаючи на формальну наявність юридичного підґрунтя, на практиці це лише крапля в морі, адже часом ознаки плагіату в наукових роботах із тих чи інших причин просто не помічають. Так, наприкінці березня 2017 року Організація економічного співробітництва та розвитку ОЕСР презентувала звіт під назвою «Огляди ОЕСР на тему доброчесності в освіті. Україна 2017». У восьмій главі звіту під назвою «Академічна непорядність, шахрайство та плагіат в українській вищій школі» констатувався високий рівень цих ганебних явищ в Україні. У світовій практиці також немало скандальних і прикрих ситуацій із виявленням академічної недоброчесності у вищих ешелонах влади. Що вже казати про студентів. Вчені також плагіатять, інколи свідомо, інколи ні. Перечитавши сотні наукових робіт та книг, деякі з вивчених раніше тез можуть бути несвідомо запозичені під час написання нової авторської роботи. Тому навіть фахівцеві іноді важко уникнути запозичень. В інших випадках науковець робить це навмисно.
Види академічної недоброчесності в освітньому середовищі. Це плагіат, самоплагіат, фабрикація, фальсифікація даних, списування, обман, хабарництво, необ'єктивне оцінювання.
That's the life.
Згідно зі статистикою, в Україні у 2018 році середній показник текстових збігів у перевірених роботах сягнув 33%. Щонайменше 10% молодих людей погодилися з можливістю купити готову курсову або дипломну роботи, тоді як 60% вважають це категорично неправильним. Серед опитаних студентів 42% вважають, що завантажувати готові реферати з інтернету і видавати за свої інколи можна, в той час як близько 55% респондентів висловили думку, що такі дії в навчальному процесі неприпустимі. Найчастіше плагіат зустрічається серед тих студентів, у яких недостатня мотивація для отримання освіти.
Технологічні рішення боротьби з плагіатом. В Україні одним із найбільш доступних сервісів для перевірки текстів на ознаки плагіату, який, до речі, рекомендований Міністерством освіти і науки України, став Unicheck. Створений українськими розробниками в 2014 році, Unicheck вже в 2018 підписав меморандум про співпрацю з Міністерством освіти та науки України терміном на 7 років. Платформа функціонує у системах щонайменше 450 іноземних університетів у різних країнах, а кількість її користувачів становить близько 1,5 мільйони у всьому світі.
На перевірку однієї сторінки тексту Unicheck витрачає до 20 секунд, а працювати в ньому можуть одночасно всі користувачі навчального закладу. Одна з переваг – можливість перевірки будь-якого тексту на наявність можливого плагіату в один клік. Для цього достатньо мати під рукою комп'ютер, браузер і доступ до інтернету. Важливими методами запобігання академічної недоброчесності також є апеляція до гідності людини, до її самоповаги та поваги до інших, навчання студента академічному письму, академічній культурі, соціальній відповідальності вченого, дотримання принципів академічної доброчесності, проведення інформаційних кампаній щодо важливості написання оригінальних робіт і поваги до робіт інших людей. Використання творчого потенціалу студентів і залучення їх до підготовки навчальних матеріалів, що використовуються в аудиторії. Постійне культивування академічної культури та доброчесності шляхом впровадження в дію Інституту Кодексу честі. Не варто забувати про цитування. Якщо вам доводиться користуватись інформацією з інших джерел, то використання оригінального тексту має бути оформлено як цитата.
Загальні вимоги до цитування. Цитати беруться в лапки, а інші розділові знаки ставляться, як при прямій мові. Слова цитати наводяться в тій граматичній формі, в якій вони подані у джерелі, зі збереженням особливостей авторського написання. Цитування повинно бути повним, без довільного скорочення авторського тексту і без перекручень думок автора. Скорочення цитати допускається без перекручення авторського тексту. На місці пропуску, на початку, всередині, в кінці ставлять три крапки. Якщо перед пропущеним текстом або за ним стояв розділовий знак, то він не зберігається. Кожна цитата обов'язково супроводжується посиланням на джерело. Непряме цитування, переказ, виклад думок інших авторів своїми словами має бути гранично точним у передаванні думок автора. У світі науки дотримання наукової етики є основним принципом забезпечення довіри до результатів наукових досліджень. Один з основних аспектів наукової етики полягає у запобіганні плагіату.
та іншим формам академічної нечесності. Для боротьби з плагіатом існують різні методи, такі як використання антиплагіатних програм, проведення регулярних оцінок дослідницьких робіт та встановлення жорстких санкцій за порушення наукової етики. Важливо пам'ятати, що нечесні наукові практики не тільки підривають довіру до науки, але також можуть мати серйозні наслідки для кар'єри дослідника. Тому дотримання наукової етики є важливим елементом будь-якої дослідницької роботи, і йому слід приділяти належну увагу.